Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Нехай не похвалений Єсус Христос, мої друзі. Мир вам, Варшава! Нехай не покой на Варшаві. Хочу вам сказати добру звістку. Це повідіть вам добру новину. розкажу вам, що Бог мене врятував. Але повім вам, що Бог мене врятував. Більше ніж 9 років тому назад, понад 9 років тому, я увірував в Ісуса Христа. Увіжував в Ісуса Христа. Ну до того! Але перед тим Моє життя Моє життя Було дуже поганим Було дуже зле Я 8 років 8 років Жив в депресії Я був в депресії Я був рабом гріха Був невільником греху Я був в путах залежностей Був в кайданах ружних увалежень Я не міг звільнитися сам від цього Не міг увільнитися я курив папіроси. Палілем. Я мав наркозалежність. Був наркоманом. І я хотів покінчити життя. А навіть хоча ви добра це життя. Щоранку Кожного я рано. просипався. ще. Думкою про самогубство. З мислямойстві. Про... О... І так вісім років. І так я не міг нічого з тим зробити. Не мог себе з тим порадити. Ніякі люди чи лікарі не могли мене врятувати. Жаден чоловік, жоден лекар не мог мене коли Я повірив, що мене такого грішника, що мені, такого грішника, любить сам Бог, покохав сам Бог, що Ісус Христос. Що віддав, своє життя віддав своє життя і за мої гріхи. За моя жахи. Коли я це повірив. Коли я це прийняв, що Бог любить мене? мене. Що Бог простив мене. Що Бог мені кохав, що Бог мені З моїх плед зійшов цей весь бажаш. З моїх рамів. Я став вільним. Увольнили. Я перестав хотіти покінчити життя. життям. Перестали мислити про самобуйство. Я полюбив життя. Покохали життя. Я розлюбив залежні речі, наркотичні і сигарети. Я пожучив папіроси, наркотики. І сьогодні, Дійшай. Бог мені дарував, дарував. сім'ю, родину. Дружина вагітна і має двох маленьких діточок. Моя жона є в тьомжі і мам ще двійка дітей. Я радію життю. Я тішуся з життя. І дякую Богу. І дякую Богу. Ви найважливіше. Але найважніше. Я ja точно знаю. Я знаю напевно. Що коли моє життя скінчиться на землі. Коли моє життя скінчиться на землі. Я ja буду з Богом на небі. Буду з Богом на небі. Тому що Бог обіцяв. Для того же Бух обязал у своєму Слове, кто верил в Сына Божия Иисуса Христа, а Дар Божий и дарем Божий.

Umже, відразу до раю, і так до раю, до тому що Ісус що... заплатив за, за всіх людей. Щоб кожен, для... хто вірує внього, кожен хто вірує внього, не згинув пеклі, але мав свій в пекле, але мав життя вічне. Читайте Божию, все, Боже, Слово Боже, люди. Я вас дуже прошу, благаю. Благам вас. Читай Біблія. прийміть Христа Христу и матиме та вічне віття. Вот наш Небесний. Наш в Благослови Польщу Благословь. Благослови Варшаву всіх людей. Благослови Україну. Благослови опинити зло в Україні. Zatrzymaj wojnę, zatrzymaj te zło. I nakaj buriny, nakaj głos. Amen. I imię będzie Boga stawione. Amen.